Одна з перших московських чудотворних ікон – Петровський образ Божої Матері. Він був написаний святителем Київським Петром, коли той ще ніс послух ігумена Рацького Преображенського монастиря на Волині. Під час відвідання обителі київським митрополитом Максимом ігумен подарував високому гостю новонаписаний образ. Владика приніс святиню до Володимира на Клязьмі, де була кафедра київських митрополитів. У тисяча триста восьмому році Петру випав жереб очолити Руську церкву. Коли ж митрополича кафедра перемістилася до Москви, він помістив ікону в Успенському соборі Кремля. Петровський образ особливо шанувався предстоятелями Руської церкви. У тисяча шістсот тринадцятому році ікону принесли до Костроми, де вона перебувала при вінчанні на царство Михайла Романова. Пресвята Діва Марія як притулок спасіння, ті, що смиренно приходять до неї, вільні від рук пекельного месника.
Довге щасливе життя. Таку назву має єдина стрічка, яку Геннадій Федорович Шпаліков зняв як режисер. Життя самого майстра було недовгим і не дуже щасливим. Він прожив лише тридцять сім років. Ще студентом сценарного факультету Всесоюзного державного інституту кінематографії Шпаліков створив свої шедеври – сценарії до фільмів «Іванове дитинство», «Застава Ілліча» та «Я крокую Москвою». Режисерами цих картин стали Андрій Тарковський, Марлен Хуциєв та Георгій Данелія. До останнього фільму Шпаліков написав і слова одноіменної популярної пісні. Пізніше за його сценарієм поставили картину «Я родом з дитинства» і ще кілька фільмів. В останні роки життя Геннадій Федорович виступав здебільшого як автор текстів пісень до кінофільмів. «Я к вам травою прорасту, попробую к вам дотянуться, как почка тянется к листу, вся в ожидании проснуться».
Як відомо, авторське право регулює правовідносини, пов'язані зі створенням і використанням результатів творчої діяльності людей. Нині за цим поняттям стоїть цілий ряд законів, які відображають особливості розвитку цієї сфери цивільного права. Все це результат праці не одного покоління юристів.
Підписання Всесвітньої конвенції про авторське право шостого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року стало першим кроком на початку розвитку авторського права у минулому столітті. Документ був прийнятий у Женеві на міжурядовій конференції, що відбулася під патронажем ЮНЕСКО. Головне завдання Женевської конвенції полягало в тому, щоб жодна країна світу не залишилася поза рамками міжнародної системи охорони авторського права. Людина створена для того, щоб жити, жити на шляху до істини. Ось чому людина творить.
Нині відомий художник Юрій Пименов ще змалку захоплювався німецьким експресіонізмом. Це значною мірою пояснює драматичну гостроту його картин двадцятих, початку тридцятих років минулого століття. Даєш важку індустрію, солдати переходять на бік революції. Пізніше художник перейшов до оновленого імпресіонізму, сповідуючи творчий принцип прекрасної миті, легкого і артистичного образу враження. Саме у такому стилі виконана його картина тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Нова Москва». Згодом риси Пименова експресіоніста знову проступають в його тривожних полотнах років Великої Вітчизняної війни. До найвідоміших робіт художника післявоєнного періоду належать полотна «Речі кожного дня» і «Нові квартали», за які майстер отримав Ленінську премію тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Я хочу зробити ліричне і нарядне мистецтво.
У наступному випуску сторінками біографії та посмертного шанування святителя Петра, митрополита Київської і всієї Русі, в історичних назвах цього міста відобразилися ключові віхи російської історії, місто на Неві Санкт-Петербург, про історію та сучасне життя Луганської єпархії, знакова постать в українському образотворчому мистецтві минулого століття художник Георгій Якутович.